Діточки, шістнадцятого жовтня Всесвітній день хліба. І ми з вами також сьогодні поговоримо про хлібчик. Адже без хлібчика нема життя на землі. Якщо буде хліб, буде мир і щасливе життя людей. Давайте відгадаємо загадку. Послухайте уважно. Був зерном на столі, на землі, став і сіллю на столі, з ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Про кого ця загадка?
Хліб. Хліб.
Молодці! Так, а, так, правильненько, молодці. Діточки, а ви знаєте правила поводження з хлібом? Як потрібно поводитися з хлібом?
Не кидати і, і, і не дробити.
Так, молодець. І ще хто знає, що не можна робити з хлібом?
Не можна його підмітати.
Е, так, навіть якщо підмели, то висипати е, дробиночки кому?
Та я, дай, Роти. Дай я не ням.
Так, пташкам, так?
Не ням є. А коли ще зерно,
Крихти не можна залишати на столі і не змітати їх на підлогу.
і коли ж якийсь хліб замерзав, то якимось звірем кидати.
Так, черствий хліб тваринкам, птахам, бо хліб святий. Коли він впаде, потрібно поцілувати, перепросити. Бо коли хліб на столі, це як свято, діти. І хлібчика потрібно брати стільки, скільки подужаєш з'їсти. Його потрібно доїдати завжди. Не можна гратися і кидати. Хліб усьому голова. Якщо в домі є хліб, голоду не буде. Ми повинні шанувати працю людей, правда, діточки? Хлібороби нам збирають урожай. А давайте ще відгадаємо одну загадку і підемо зробимо руханку. Хочете? Тому що є різні хлібні вироби.
Так.
Ану, послухайте. У день веселих іменин випікають хлібчик один. Швидше називай, випікають.
Корова. Корова.
Коровай, правильно. Уж, а ще така загадка є. У шматочку тіста знайшлось для начинки місце. Всередині не буває пусто. Там є м'ясо і капуста. Про що це, діточки? Який це хлібний виріб?
Лава.
М? Де є м'ясо і капуста? В чому є м'ясо і капуста? В пиріжках є? А в булочках також є, правда?
Пиріжка.
Так. А послухайте ще. Довго з тіста їх варили, у окропі поварили, потім дружно працювали, ще й сметанки додавали, додавали. А це про що?
Пироги.
Так, варенички, молодці, молодці. А ще одна загадка. Кільце не просте, кільце золоте, блискуче, хрумке, всім на диво дуже смачне. Про що, е, про що це загадка?
Бублик.
Бублик, молодці. А зараз ми підемо, зробимо руханку. Хочете? Ось, ну виходьте.
Так.
Прошу повернутися всіх. Повернутися всіх, прошу. Так, діточки. Повертайтеся, будьте уважні. Ми зараз зробимо руханку, як випікати хлібчик. Поверніться всі сюди. Покажете, як випікають хлібчик.
Ти не вийшла, ти я.
Сієм зернятко, ручки розсипають, колос росте, дітки піднімають, вітер повіває, всі гойдаються, борошно меле, долоньки труться, тісто замісим, ручки крутяться, булочку ліпим, клубочки робляться, в піч посадили, присіли тихенько, хлібчик готовий, плеснули гучненько.
Молодці. А хочете смакувати бубликами? Прошу сідати за столик.
Ой, ой.
Данилко, прошу сідати. Повертайтеся, повертайтеся. Повертайтеся стільчиками. Повертайтеся гарненько. А коли пшеничку збирають з поля, залишається солома. Для чого ця солома? Для чого солома, знаєте?
Не то я буду.
Куди дівають, куди дівають солому? Повертайся сюди, будь ласка. Поверни, поверніться, гарненько. Повернися, Євочка. Для чого солома, діти? Що роблять із соломи?
А я хліб.
М? Соломи що роблять?
Хліб,
Вот солома, оці патички такі, стебла. Що з них роблять? Що роблять зі стебел?
Хліб.
Збирають їх і стелять кому? Худібці. Ану смакуйте, чи хрумкі бублики і смачні.
Хрумкі.
Ану пробуйте, смачні.
Так, хрумкі смачні.
Ну їжте.
Я там купила.
Мамо, хлібчик цей м'який, як він став такий смачний. Лесик дивиться, питає, мама ніжно обіймає, золоте колосся сяє, вітер в полі ним гойдає, фермер трудиться щоднини, жне пшеницю для родини, млин гуде, крилом махає, борошно в мішки збирає, тісто роблять, розминають, на буханець випікають. В печі хлібчик підростає, ароматом всіх вітає, рум'яний, теплий, запашний, справжній скарб він чималий.
І я. Мама,
Все пакують, розсилають, магазини відправляють, там чекає на усіх білий, чорний вибір твій.
Ну,
Лесик хлібчик обирає, рукою м'якість відчуває, ароматно просто свято, тепер час нам смакувати.
Два. А ну і мама. І мама.
Молодці, дітки.